Друзі, вітаю на моєму каналі. Якщо вам цікава тема секонд-хенду, якісних речей та можливість їх придбати не за всі гроші світу, то підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, лайки, дізлайки. Мені буде цікаво почитати вашу думку. І хочу почати наступний огляд. Перша річ. Річ мого улюбленого бренду Ted Baker. Гарна така блуза-футболка. У нас попереду гладенька така, а позаду йде трикотаж. Вона дуже тоненька, легенька, яскравий присутній принт, який у Теда Бейкера дуже часто. Дуже симпатична річ, але вже вдома, після покупки, я побачила дефект. Дуже жалко, але все одно виставила. Може хтось зможе трохи полагодити. Ось я показую, тут є попереду на листочку маленька-маленька дірочка. Сюди можна пришити якусь чи страз, чи бісер, і буде гарно виглядати. А так вона дуже в гарному стані. І я також її виставила не задорого, бо щоб вона знайшла свою власницю. Наступна річ – це дві речі одразу ж. Це шорти і це блуза від Zara. Вони в одному розмірі, в розмірі М. Вони так і йшли. Я їх придбала Разом. Шорти з віскози. Такі дуже легенькі, до тіла дуже приємні. І блуза з котону, дуже тоненького, такого як марльовочка. Попереду вона зав'язується на такий бантик збоку. Дуже-дуже тонка, прозора, легенька. А також вона на резинці йде з таким воланом. Реч у новому стані, дуже гарному. Заходьте в мій інстаграм-магазинчик, там вони вже є. Наступна річ – це Topshop. Отаке дуже миле платічко. Воно длини міні, на підкладці, тоненьке, з рюшами, з кружев. Ось так виконано. Дуже миле. Теж така базова річ. Спинка у неї прозора, така на гудзиках, а також на резиночці по поясу. Ось така, теж така базова під все. О, наступна річ, вона неймовірна. Це туніка, пляжна туніка від преміального бренду Heidi Klein. Це бренд Heidi Klum, відомої моделі. Вона затягується на ось такі вірьовочки, і тут ось такі неймовірні кінцівки. Це 100% шовк. Вона розшита стразами по краю рукава. Ось такий гарний виріз.
Неймовірно гарна річ, нова, з біркою, в прекрасному, ідеальному стані, стані нової речі. Це 100% шовк, дуже тоненький, якісний. Ця річ дуже гарної якості. Туніки з котону прості на цьому сайті коштують десь 12 тисяч гривень. А ця шовкова, мабуть, ще дорожче, бо я її не знайшла. Не дуже гарно шукала, бо не було часу. Але це дорога річ. Вона теж в моєму магазині. Наступна річ теж літнього сезону. Білі, трикотажні, віскоза, брюки палаццо, штани. Дуже простенькі, але базові і шикарні, бо вони підійдуть під багато чого. Вони на резиночці, а також доповнений ось такий шнурочок. Тоненька і тканина дуже така струящаяся по-російськи. Ось такі. Вони теж, вони бренду Cost, якщо правильно вимовляю. І вони теж нові, з біркою, абсолютно нові. Теж в моєму магазинчику. Наступна річ від преміального бренду Madeline. Шовкова спідничка. Класична, кольору такого айворі. Гудзик з перламутру.
На блискавці. Така базова річ. Трошки зім'ялася, поки висіла, бо багато речей, дуже багато було. Ось така. Тут неймовірної якості тканина. Вона дуже така фактурна. Ось, якщо бачите. Гарно. Наступна річ також шовкова спідничка бренду Hack Omen. Це 100% шовк. Дуже неймовірна, бо по шовку іде вишивка із бісером. Також такого кольору айворі. Ось така вона трохи йде розширена донизу. Позаду на блискавці, а також є розріз. Це такий величенький розмір, десь елька. Дуже гарно, 100% шовк. Наступна річ таке, ймовірно, неймовірно літнє плаття від Бохо. Или Боху, як правильно хто каже. Дуже красивий по ньому принт, такі неймовірні квіти. Дуже гарно виглядає. Так попереду, позаду у вас відкрита спинка на резиночці. Довжина за коліно десь міді. Наступна річ також сукня від Бохо. Ось така біла зі вставками із паєток. Вона на підкладці, паєтки, там, де паєтки, це прозоре. Так, спереді, позаду так на блискавці. Рівна, простенька сукня, але дуже ефектна.
Наступна річ дуже гарна. Це шовковий топ бренду Ann Taylor. 100% шовк, а також кружево дуже гарне, дуже якісна річ. Збоку повністю на блискавці. Дуже гарного кольору. Також наступна сукня від бренду Monsoon у великому розмірі. Також тут зазначено 14. Це 100% шовк. Вона, як же вам показати? Вона за коліно, має декілька слоїв, є підкладка, потім ось такий шар шовку, а потім поверх ще отакі, ось такі два хвостика. Вона також розшита, дуже гарна, така святкова, великого розміру. Позаду стібається на пуговичку. Ось так. Ось така шовкова сукня. Також багато шовку придбала. Наступна сукня сарафан, дуже легенька, також 100% шовк. Це теж від відомого бренду Laura Ashley. Такий сарафанчик, дуже ефектний. Це шовк 100% на підкладці, але верхня частина з'єднана з підкладкою. І понизу у нас такий, виходить, волан.
Ззаді, позаду на блискавці регулюються бретельки. Таке ж дуже гарненька річ. Ну і наступна така неймовірна. Мені дуже вона сподобалась. Це така річ дуже ефектна. Це сукня. Святкова сукня. Длини в підлогу. Вона дуже, дуже велика. Ось. Це також мій улюблений бренд. Це Ted Baker. Це нова річ. Вона з етикетками, але хтось, ну, в магазинах цих вони так роблять, щоб не бачили ціну. Це неймовірна річ. Це 100% шовк. Дуже гладенький, дуже якісний, дуже неймовірна вона. Попереду, по грудях, вона вся таку складочку на одне плече. Ось така. Ось така. Збоку на блискавці, ось до сюди, дуже низько. Ззаді, позаду зроблена ось так теж у складочку і потім вільно. Неймовірна річ, ефектна, дуже яскравий, красивий принт. І теж у той час не нав'язливий такий якийсь космічний. Шикарна річ, вона теж у моєму магазинчику. Стан нової, бо це річ з біркою. Наступна це таке дуже гарненьке платтячко. Суконька. Мені дуже сподобалось, бо тут неймовірно гарна тканина.
Така блискуча. От, також можна на якесь свято. Це бренд Oasis. Також позаду на блискавці. Попереду дуже гарне декольте. Ось таке десь до коліна. Дуже гарно виблискує.